Ну, а щодо ядерної зброї, чи може так, в такому разі Росія використати ядерну зброю, бо це є загроза для її території?
Вона може використати зброю на своїй території проти свого населення, проти своїх громадян? Ну, може. Вони виявилося, що бойові дії розпочалися в декілька кілометрах від їхнього складу з тактичною ядерною зброєю. І вони там в паніці не знають, чи вивозити її, чи кудись ховати, чи переміщати кудись. Це якраз ще раз показало, що Росія не готова до таких от речей. Тримати е, такий склад е, поблизу кордону з Україною. Е, я, я розумію, що в Україні точно не треба було там проводити якісь диверсійні заходи, але скинути якийсь червоний прапорець і сказати, ми знаємо про ваше існування, <laughs> було б дуже прикольно. Ну, просто так, для, для себе. Ну, вони, правда, росіянам це використали проти нас, але, ну, факт залишається фактом, вони неадекватні. І зараз нехай вони розбираються, вони зараз воюють, громадяни Російської Федерації проти громадян Російської Федерації. Вони цього хотіли. Це по такому плану йшов їхній там С В О. Ну, нехай йде. Так в тому-то і суть російської влади, що вони настільки знищили саму систему її корупцією, що вже нема кому займатися, нема, нема правоохоронних органів, прикордонної, там, Ф С Б, Ф, ні, нема, нема, є імітація. І, і коли ми зіткнулися з імітацією армії, да, вона велика, величезна, в неї величезна кількість техніки, але коли ти відкриваєш сучасний танк, а там замість сідушки стоїть табуретка, ну то що, яка реакція може бути? Ну це ж було, ну. Або відкриваєш динамічний захист, а там е, коробки від е, яєць порожні. От і вся Росія в тому, вся її велич. І коли заходиш на прикордонний пункт, а там один е, прикордонник, і він просто ошарашено пускає собі кулю в лоба, тому що, ну, а, а, а що робити? Здаватися в полон? Ну, здавайся. Так він не встиг навіть подумати, може краще було б здатися. То і от, от вся Росія в, в цих всіх моментах.